Слава нації! Любі глядачі, пишіть в коментарях, хто хоче порівняльні відстріли отаких от речей, так і ось таких. Бо за відгуками доброго побратима, який мені оці ось позичив, то вони реально щільніше дають хмару на відстані п'ятдесят метрів. Ну, звісно, поки самі не спробуємо, не дізнаємось. Кому цікаво, пишіть. Ну, ми то для себе будемо випробувати в будь-якому випадку. А так і зроблю відосочок, можливо. А ці теж сімдесят, а не сімдесят п'ять. Угу. чотири міліметри дріб. двадцять п'ять, ось такі в, на Донеччині коштують дев'ятсот гривень. двадцять п'ять набоїв. Ось такі в Києві коштують близько трьохсот. Я не знаю, скільки їх тут штук. На пачці таке, як не написано. Ну, за вагою, за вагою, я не певен, що утричі менше. Пишіть в коментарях, разом боремо і поборемо. Чистенькі ручки ютубера. Е.